У Шевченківському районному суді Львова продовжують вивчати докази у справі щодо вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. Донька вбитої Софія Особа зізналась, засідання було важким та емоційним.
Звичайно, це мандраж по тілу, тому що я собі відразу уявляю маму, і насправді це важко. Сьогодні було важке емоційне засідання, але було достатньо деталей про вбивство Ірини Фаріон.
Цього разу обвинувачений В'ячеслав Зінченко під час засідання вирішив зняти бронежилет і розповів про умови утримання. Каже, коли його затримували, думав, буде гірше.
Умови, як для СІЗО, ну, я задоволений. Чесно кажучи, після затримання, як мені повідомили, що мене підозрюють у вбивстві Фаріон, ну, я не міг уявити собі таких умов. Тобто я думав, що буде все набагато гірше.
Але ви раніше скаржились на те, що там співмешканці курять.
Зараз нормально.
Тобто вас перевели в іншу кімнату?
Питання вирішено все.
Відповідати, де був обвинувачений в момент вбивства мовознавиці, Зінченко відмовився. Водночас додав, свідчити буде, якщо запитає суддя. Захист Зінченка продовжує наполягати. Відео слідчих огляду місця вбивства Ірини Фаріон сфальсифіковане.
В сукупності всі ці докази вище дають всі підстави вважати, що і протокол огляду місця події, і само відео, що фіксує цю слідчу дію, сфальсифікований і не є допустимими доказами.
Тим часом прокурор Дмитро Петльований навів факти, які нівелюють зауваження адвокатів, і наголосив, це лише припущення.
Переглядаючи доводи сторони захисту щодо нібито монтажу чи підробки відеозапису, Верховний суд дійшов до висновку про те, що така позиція не може ґрунтуватися виключно на припущеннях. І враховуючи те, що при перегляді відеозапису візуально ознак такого монтажу не встановлено, це твердження не може бути взяте до уваги. В даному випадку ми переглянули відеозапис, де послідовно, без переривів, відповідно, стверджувати про ознаки монтажу в даний час неможливо.
Згодом донька Ірини Фаріон Софія Особа подала клопотання провести частину засідання, в якому будуть досліджувати протокол огляду тіла вбитої мовознавиці у закритому режимі. Суд клопотання задовольнив.
Все, що я бачила, це жах. Тому я не могла стримати емоції. І вдячна суду, що всі пішли.
Після продовження засідання у відкритому режимі почали перегляд слідчого експерименту з місця вбивства. Відтворення вбивства фіксували на 4 камери за участю свідків.
Побіг туди, а вона лежить.
Де вона лежала? Покажіть нам, будь ласка.
Ну, тут лежала.
Покажіть.
Ну, головою.
І тут розпочалось найцікавіше. Під час перегляду слідчого експерименту Зінченко почав говорити. Спершу він заявив, що є моменти, які нібито не збігаються з показами.
Коли саме був постріл? Було чітке запитання, коли був постріл? За показами свідка він побачив підозрілу особу десь там за 7-20 метрів від місця, де лежала вбита. Тобто це вкрай не збігається з показами, з розрахунками статиста.
Пізніше підсудний взагалі попросив перерву для розмови з адвокатом.
Перерва оголошується за клопотанням обвинуваченого співбесіди з захисником.
Спілкуючись із захисником, Зінченко читав щось із записника і помітно нервував, міцно стискаючи долоню в кулак. Доньку ж Ірини Фаріон така поведінка обвинуваченого не дивує.
Я взагалі хочу подякувати слідчим, що вони так детально розкрили цей експеримент, і ви могли побачити, що Зінченко нервувався. Він щось там собі свій зошит занотовував, щось не сходило з тим, що він бачив. Бо насправді я впевнена, що він в своїй голові все це аналізував і прекрасно себе бачив на тому місці, на лавці, де він сидів, там, де мама стояла. І насправді слідчі добре співпрацювали і відтворили нам, що ми це могли побачити на власні очі. Зінченко може хвилюватися, що йому світить довічне ув'язнення.
Також у суді показали ще одну частинку відео зі слідчого експерименту. На ньому свідок, який, гуляючи з собакою, нібито бачив обвинуваченого Зінченка без окулярів та капелюха на вулиці Малоголосківській у Львові.
Підходив вже до мене, він зі мною привітався, запитався, чи не кусається собака. Якби обманув мене, і так в мене відбувся з ним візуальний контакт. Худий, худорляве тіло, десь орієнтовно 20 років, чорне волосся, ну, трохи більше волосся, тобто не коротко стрижений. Ні, кучерявий більше, як барашек.
Однак почути, що обвинувачений В'ячеслав Зінченко думає про слідчий експеримент та чи знайомі йому місця на відео, журналістам не вдалось. Після засідання суду працівники Національної гвардії, які супроводжують підсудного, зі зверненням «Чуваки» закликали журналістів негайно покинути приміщення.
Таке враження, добре, таке враження було, що ну я він не від мене перший раз.
Зал судового засідання. Добре, я вже чую це від вас третій раз. Покидаємо зал судового засідання.
В'ячеславе, таке враження було, що ви знали чоловіка в Панамі, тому вас.
Чуваки, Кличте там судову охорону.
Чуваки, ви чуєте, що до вас говорять чи ні?
Проводжають Зінченка до СІЗО вже традиційно, під вигуки «довічно» з одного боку та «волю» з іншого.
Зазначимо, що В'ячеслава Зінченка обвинувачують в умисному вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон з мотивів національної нетерпимості, а також у незаконному поводженні зі зброєю. Йому загрожує довічне ув'язнення. Наступне судове засідання відбудеться 2 квітня в Шевченківському районному суді Львова. Максим Турчинський та Андрій Ролюк, телеканал НТА.